Всім привіт! Сьогодні у нас 7 травня і ми продовжуємо висаджувати наш солодкий перець. Як ми готували землю, я вам коротко розкажу. В цій теплиці були сидерати, посіяні з осені зими минулого року. Ми їх скосили. Вніс я BIZAR з рахунку 15 мл на 10 літрів води оприскувачем. І вніс я Мікохелп, дві пачки на 10 літрів води. І цим я обробив ґрунт і скультивував 4 рази. І ви бачите ось такий стан ґрунту. Саджуємо наш солодкий перчик, червоний кубовидний, здоровий, смачний, який ми вже висаджуємо четвертий рік. Наше добриво MycoHelp Complex, Help YaraMila, YaraMila Complex. Вносимо ми по такій щепоточці кожну луночку, даємо для старту йому. Продовжуємо використовувати наш вермикомпост, який ми зібрали, заготовили, самі виготовили. Ось так він виглядає. О, прекрасна штука, небагато його беремо. Ось так. Кожну луночку. Потім це все діло перемішаємо з землею, поліємо водичкою і туди в нас піде перчинка. Беремо нашу розсаду перцю. Ось так він виглядає, цей красунчик, який заслуговує на увагу. Легким рухом двома розрізаємо стаканчик, знімаємо стаканчик. І ось така коренева система. Вживаємость 99,9%. Якщо ви не набокопорите, не спалите його гербіцидом. Таким легким рухом садимо його. Беремо наступний. І все те саме. Один вверх, другий вниз. Знімаємо. Садимо. Водичка всмоктується в землю. Коли вона повністю смокчеться, ми його загорнемо. Ось так. Все. І обсипаємо земелькою. Все. На цьому наша не закінчилася посадка. Після посадки всім також рекомендую захист від ґрунтових шкідників. Використовувати інсектицид від ґрунтових шкідників, який називається BIZAR. 250 мл я взяв собі і ще буду брати 250. Для профілактики в процесу росту буду також використовувати і вносити його з поливом. Що я хочу додати? Хочу побажати всім овочівникам, всім аматорам і професіоналам чудових, прекрасних врожаїв.